А Бородянка – це перше місто, яке з перших днів війни, повномасштабного вторгнення, було спочатку розбите, а потім окуповано більше ніж на місяць. Після окупації в перших числах квітня наша команда волонтерів від Ірпінської біблійної церкви приїхала в Бородянку.
Я сподіваюся, що сьогодні всім від цього буде корисно.
Волонтерська команда Ірпінської біблійної церкви масштабує успішний досвід та активно розширює географію допомоги на деокупованій Київщині.
Приблизно десь через рік вже така от потреба в гуманітарній допомозі, вона вже якби відійшла, і е, ми зрозуміли, що якби, ну, багато гуманітарки вже роздато, і ми почали робити клуби для дітей, підлітків.
Спочатку це був Ірпінь, згодом Гостомель, а тепер волонтерський центр для дітей було відкрито у Бородянці, ще одному селищі на Київщині, яке пережило окупацію під час російського вторгнення.
Після деокупації вони всі були е, зламані, да, можна так сказати. От. І вони потребували банально просто спілкування. Ми проводимо трьохденний літній табір за участю наших партнерів, також з Нідерландів. І це табір для дітей віком від шести до дванадцяти років, де ми з ними класно проводимо час. Ми різні фанові ігри в нас є, різні уроки, майстер-класи, різні призи, конкурси.
Щодня в волонтерському центрі в рамках літнього табору проходять зустрічі для дітей та підлітків. Для них волонтери проводять групи раннього розвитку, тренінги, майстер-класи та арт-терапевтичні заняття.
Саме сьогодні в Бородянці проходить майстер-клас з вітражу. Я сподіваюся, він принесе задоволення дітям.
Як зазначають організатори, для іноземних волонтерів це особливий виклик – подарувати моменти радості та надії тим дітям, які побачили війну та руйнування на власні очі, живуть щоденними повітряними тривогами під загрозою ворожих обстрілів.
So first time, for example, dad comes, and the second time he took his wife.
З Нідерландів все більше і більше охоплюється людей, і вони приїздять. Спочатку син, донька, батько, а потім сім'ями люди хочуть допомогти Україні.
The third time he took also his son. And friends from the soccer team. Friends, of course, we say we are here to encourage the Ukrainian people to be we are more encouraged by the Ukrainian people here.
І, безперечно, ми тут для того, щоб також вас, українців, підбадьорити. Але, відверто кажучи, ми надихаємося вашою сміливістю і вашою роботою.
The Dutch people are more you, strong you are, how you keep holding on, and how you are uh, keep holding on to your faith.
І ми бачимо, наскільки ви сміливі, ви рухаєтесь вперед, і нас це надихає.
It's
Дуже важливо проводити такі заходи під час війни. Чому? Тому що е, війни її дуже багато. Її багато в новинах, діти чують вибухи, діти чують сирени, е, вона є скрізь. І для дітей це дуже важливо. Чому? Бо їхній психологічний стан, він ще формується. І коли ми їх відволікаємо від цього стану, коли ми проводимо з ними такі табори, якісь заходи, такі ігри, то діти, вони відволікаються, і їхній психічний стан, він формується.
От, тому я, ну, я думаю, що це дуже важливо вкладати саме в дітей в цей час так.
Завдяки підтримці волонтерів діти та молодь Бородянки поступово психологічно відновлюються і розвиваються. Редакція «Media Poglyad» продовжує висвітлювати волонтерські ініціативи в містах і селах Київщини. В коментарях під цим відео пропонуйте героїв для наших наступних сюжетів. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Бородянки. Спеціально для «Media Poglyad».